Шахраї можуть обдурити вас, зламавши ваш комп'ютер або мобільний пристрій, або вони можуть активно наближатись до вас в інтернеті, по телефону або електронній пошті. Ось декілька способів, що використовують шахраї, намагаючись вас пошити. Тиск на швидке прийняття рішення. Вони використовуватимуть терміни «останній шанс» або «обмежена пропозиція», щоб ви могли швидко діяти. Вони не хочуть давати вам часу, щоб ви пересвідчились, чи є їх пропозиція реальною, перш ніж ви приймете зобов'язання, і хочуть, щоб ви відчували, що не можете відмовитись. Стають вашим другом. Шляхом створення дружніх стосунків з вами шахраї знають, що ви більш схильні слухати їх і йдуть до вас разом із своїми пропозиціями. Погрожують вам. Вони будуть вдавати себе представників відомих органів чи урядових відомств та намагатимуться вас лякати, щоб ви надали їм свою особисту інформацію або гроші. Вони можуть погрожувати вам штрафом або скажуть, що вони відключать ваш інтернет, притягнуть вас до суду, арештують або навіть заблокують ваш банківський рахунок. Заявляють про те, що вони є професіоналами. Шахраї скажуть, що вони схвалені або пов'язані з іншою авторитетною організацією або державною установою, або можуть претендувати на те, що вони є професійним брокером, менеджером портфелю або дилером інвестицій. Навіть якщо вони виглядають та створюють враження професіоналів, знайте, вони працюють за ретельно розробленим сценарієм і просто грають свою роль. Постійні телефонні дзвінки, текстові повідомлення або електронні листи. Таким чином, шахраї намагаються охопити більшу кількість людей, сподіваючись отримати відповідь. Як тільки ви дасте відповідь, вони будуть наполегливо контактувати з вами і обіцяти багатство або втрачені можливості, якщо ви не приймете їх пропозицію. Підроблені веб-сайти та електронні листи. Багато шахраїв створюють веб-сайти, що виглядають професійно з метою довести, що їхній продукт є реальним та вартий тих грошей, які вони хочуть отримати. Вони також можуть робити посилання на ці веб-сайти за допомогою шахрайських електронних листів, що виглядають, ніби вони з вашого банку або іншого бізнесу, з яким ви можете мати справу. Підроблені профілі соціальних мереж. Деякі шахраї створюють підроблені профілі та надсилають вам запит дружби чи повідомлення від ваших друзів. Якщо ви відповідаєте, вони потім надсилають вам пропозиції зробити швидкі гроші або інвестувати, або попросити грошей, щоб допомогти їм з проблемами, які вони мають. Вони також можуть отримати доступ до вашої особистої інформації та викрасти ваші ідентифікаційні дані.